Через постійну небезпеку обстрілів з боку підступного ворога жителям 5-кілометрової прикордонної зони рекомендують тимчасово відселитися.
Такі завдання вже попередньо поставлені під час Ради оборони, і цими питаннями вже переймаються. Найбільше населення, яке буде евакуовано, це в Сумському районі і це в Шосткинському районі.
Керівництво Сумського району таке рішення обласної влади підтримує.
Наполегливо особисто я рекомендую всім мешканцям, які попадають в цю 5-кілометрову зону, виїжджати з цих своїх помешкань. Сподіваюся, що це ненадовго, для того, щоб було краще працювати нашим захисникам, нашим ЗСУ. Тому разом до перемоги і максимально долучитися до цього, поставитися до цього з розумінням.
Бо залишатися на 5-кілометровій відстані до безжального ворога небезпечно для життя.
Територія, по-перше, вона максимально замінована і з нашої, і з їхньої сторони, це перше. Друге, зараз заход ДРГ, участились випадки заходів ДРГ. Третє, на кордон до нас прислали снайперів, якби натренуватися такими хижими заходами. Ну і, звісно, артилерія, яка є у них там, то вона стріляє, ну, максимально по прикордонню.
Наголошують, евакуація планова, у людей є час зібратися, у влади належним чином підготуватися до безпечного переміщення людей.
А на даний час, в зв'язку з розпорядженням губернатора, проводиться робота, складаються списки бажаючих, яка у них там є худоба рогата, які у них побажання, тобто чи це квартира, чи це приватне помешкання.
Разом з тим районна рада збирає інформацію від інших громад, скільки людей готові прийняти на більш безпечних територіях.
І ще раз наголошую, що це не буде примусовий, а тільки якщо людина не бажає цього робити, вона робить письмову відмову, то вона вже сама на свій страх і ризик остається в своєму помешканні, і тоді вже держава не несе відповідальності за її життя та безпеку.
Голова обласної військової адміністрації також повідомив, що евакуація з 5-кілометрової прикордонної зони Сумської області буде регіональною та відбуватиметься в межах районів.
Районною радою та районною військовою адміністрацією разом ми виробляємо план, механізми, все буде добре. Головне, щоб не було паніки, ніхто не нагнітав.
Новини СТС.
Протягом доби українські військові знищили над Сумщиною два ворожих безпілотники. Один шахед зі стрілецької зброї збили на Роменщині, уламки впали на безпечній відстані від населених пунктів. Другий безпілотник не долетів до своєї цілі завдяки злагодженим діям прикордонників поблизу Білопілля.
Це одне із полів на території футбольного центру «Барса». Штучне покриття буквально розірване на шматки, синтетична трава місцями стерта дощенту.
З покриттям на полі 60 на 40, як ви бачите, ситуація катастрофічна. Чому? На цьому полі займатися спортом, футболом можливості немає. Так що я думаю, що новий навчальний рік не розпочнеться в нас повноцінно.
Керівник футбольного центру говорить, реанімувати покриття треба було ще 5 років тому. Тепер оновлювати поле необхідно екстрено, бо до початку навчання залишається зовсім обмаль часу.
На сьогодні наш заклад, футбольний центр «Барса», це, я вважаю, той островок миру, де діти приходять з великим бажанням, займаються футболом і відволікаються від цього всього страхіття війни. Я вважаю, що потрібно, щоб на нас звернули увагу і допомогли нам заміною цього покриття. Бо дійсно, для дитини це така віддушина, де діти завжди усміхнені, радісні, бо вони отримують задоволення від занять футболом.
Нині у закладі тренують майже 1000 перспективних спортсменів, тому вирішувати проблему потрібно терміново, бо це питання здоров'я і безпеки дітей, говорить представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Сумській області Тетяна Мироненко.
І ми знаємо, що українські діти відомі сьогодні всьому світу, то нам не соромно, шановним панам депутатам обласної, міської ради, ну давайте ж зверніть увагу, в яких умовах наші діти тренуються. Це поле вже ніяк не придатне, тому що діти, коли тут будуть, і вони бігають тут, вони руйнують свій хребет, свої суглоби, вони завдають шкоди своєму здоров'ю. Тому я хочу, щоб шановний наш депутатський корпус всіх рівнів і народні депутати від Сумщини також звернули особливу увагу і підготували це поле до вересня, коли наші діти повернуться і будуть знову тренуватися тут.
За попередніми підрахунками, вартість робіт близько 3 мільйонів гривень.
Я б хотів, звичайно, щоб висота трави була 6 сантиметрів і бажано, щоб воно було імпортного виробництва, це поле. Я звертався також і до народних депутатів, і звертаюся і до міського голови Олександра Лисенка, бо у нас на сьогодні 800 дітей – це діти нашого міста. Це ми хоч і обласний Комунальний заклад, але діти в нас міські. Так що, ну, я вважаю, що місто, депутати, громада, вони також можуть нам допомогти.
Представники Офісу омбудсмена на Сумщині обіцяють максимальну підтримку.
Коли вони запрацюють як в сесійній залі, то я безумовно про це скажу. Тому що ми ж руйнуємо своїх дітей. А треба отак ручки підняти і проголосувати. Лише.
Тетяна Мироненко впевнена, що тільки рішучі дії та небайдужа позиція усіх зацікавлених у вирішенні питання дозволить якнайшвидше гарантувати юним спортсменам якісні умови підготовки.
Ми, представляючи уповноваженого Верховної Ради з прав людей пана Лубінця в Сумській області, не можемо і не будемо байдужими ніколи.
Розпочати паритетну співпрацю вирішили з доброчинства. Зокрема, привезли спортсменам благодійну допомогу, яку надали громадські активісти.
Наш благодійний фонд за підтримки наших партнерів «Західна єдність», також громадська організація приєдналися до підтримки нашого футбольного центру «Барса», надали певну гуманітарну допомогу у вигляді речей та продовольчих пакетів.
І ми привезли цю спортивну форму, невеличка кількість, але ж вона там фірмова, ФІФА написано, щоб дітей порадувати.
Готові сприяти вирішенню проблемних питань і в подальшому, адже створення платформи для розвитку дітей – інвестиція у майбутнє держави. Наталія Гончарова, Максим Близнюк, новини СТС. Втираються в довіру, а потім привласнюють чужі гроші. За такою стандартною схемою діяли і шахраї, які ошукали жителів міста Ромни.
Чоловік знайшов об'яву в інтернеті у телефоні, і ми позвонили, нам відповіли, дали компетентну відповідь на всі наші питання, які нас цікавили. Склалося враження, що ця людина дійсно цим займається і вона володіє всією інформацією, яка нам була треба.
Коли ж оплатили замовлений товар, псевдопродавці зникли зі зв'язку.
Ми домовилися, на який день нам заплатимо ми гроші, вишлемо всі документи і нам будуть доставлені дрова. Але коли це все було зроблено, дрова нам так не доставили. Коли вже дзвонили, телефон не відповідав.
Доставки дров люди так і не дочекалися.
Днями до нас з заявою про шахрайство звернулась 56-річна місцева жителька, яка пояснила, що довірливо перерахувала зловмиснику більше 16 тисяч гривнів за дрова, в результаті так їх і не отримала.
За даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють особу зловмисника. А ще закликають громадян бути більш обачними та оплачувати товар лише після його отримання.
Патрулюючи місто на вулиці Івана Сірка, копи зупинили автомобіль, водій якого порушував вимоги комендантської години. Керманич мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, хоча й виправдовувався, що це через солодощі.
Ви не вживали не алкогольних напоїв, нічого? Який запах у вас є все.
Цукерки.
Цукерки?
Так.
За результатами тесту виявилось, що водій перевищував норму майже в 6 разів.
1,16 проміле. Це є перевищення допустимих норм більше ніж у 5 разів.
5 разів?
У 5 разів. 0,2 0,2, 0,2. У вас 1,16.
Угу.
На даного водія патрульні поліцейські склали протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, а також відсторонили його від подальшого керування.
У різні сезони року медики фіксують різний набір сезонних захворювань. Влітку зростає кількість інфекцій, які порушують роботу систем органів травлення. Вже другий рік поспіль медики бояться спалаху епідемій через повномасштабну російську війну в Україні.
Інфекційні захворювання – це захворювання війн. Інфекційні захворювання – це завжди захворювання соціальні. Тобто сьогодення наша війна, величезна кількість внутрішньопереміщених осіб, ті пошкодження інфраструктури, які є на сьогоднішній день через обстріли росіян, все це буде, звичайно, відображатись на рівні інфекційних захворювань.
У першу чергу кишкові хвороби літнього сезону – це хвороби брудних рук. Цьогоріч зросла кількість кишкових хвороб бактеріальної природи. Тож медики вкотре наголошують, особиста гігієна – це найдоступніший спосіб не захворіти.
Що стосується бактерій, то вони дуже полюбляють середовище літнє. Їх дуже влаштовує літня температура, їх дуже влаштовує вологість, їх дуже влаштовують люди, які не миють руки, які купаються або миють фрукти, овочі в річній чи озерній воді. А від того, власне кажучи, і відбувається зростання захворюваності.
Перші симптоми гострої кишкової інфекції досить типові і виснажливі для людини.
Звичними і відомими симптомами захворювань є підвищення температури, діарея або пронос, який не минає протягом кількох днів, блювота, що не приносить полегшення, болі в животі, загальна слабкість, головний біль.
Подібний стан досить критичний, бо спричиняє швидке зневоднення організму, тому вимагає лікування лише у медичному закладі. До приїзду медиків можна виконати кілька дій.
Пити багато води або спеціальних розчинів, які є в аптеці для дегідратації, наприклад, регідрон, приймати Сорбенти – це препарати, які зв'язують і виводять з організму токсини. Можна застосовувати жарознижуючі препарати для полегшення стану, і ні в якому разі не можна приймати самостійно будь-які антибактеріальні або противірусні препарати. Неправильний прийом антибактеріальних препаратів може нашкодити, викликати стійкість мікроорганізмів до лікування. Взагалі може виникати загальна нечутливість мікроорганізмів до антибактеріальних препаратів.
На Сумщині достатньо широка і доступна мережа інфекційних відділень, де лікують гострі кишкові хвороби.
Всього 412 інфекційних ліжок у 17 закладах охорони здоров'я, з них 286 для дорослих та 126 для дітей. Є 41 ліжко інтенсивної терапії інфекційного профілю і, крім того, ще може бути задіяно потужності 45 відділень загалом на 2121 ліжко, щоб максимально забезпечити надання необхідної стаціонарної допомоги.
Лікарі-інфекціоністи позитивно оцінюють епідемічну ситуацію на Сумщині. Однак в останні 2 місяці, говорять, зросла саме статистика гострих кишкових інфекцій.
70 тисяч приблизно – це захворювання на гострі респіраторні інфекції. Але є інші 7 тисяч, серед них значна частина, переважна частина – це гострі кишкові інфекції. Починаючи з травня, кількість хворих на гострі кишкові інфекції зросла в три, навіть більше як в три рази. Майже 1,5 тисячі захворілих на інфекційні захворювання без грипу ГРВІ, із них порядка 500 осіб – це хворі на кишкові інфекції. 500 випадків за півроку і більше 100 випадків за останній місяць. Що це за захворювання? Захворювання дуже різні кишкові. Різні, тому що вони викликані різними збудниками.
Одна з найбільш поширених літніх кишкових інфекцій – сальмонельоз.
Кількість захворілих за 6 місяців цього року на сальмонельоз більше 80 осіб. Це дуже багато. В цьому році захворюваність на сальмонельоз в нашій області вища майже втричі порівняно з рівнем захворюваності на той же сальмонельоз в минулому році.
Сумщина є природним осередком туляремії і лептоспірозу. Їх збудників переносять дрібні гризуни, миші й пацюки. Останніми роками поширений кліщовий бореліоз, хвороба Лайма, від укусу кліщів. Непокоїть медиків і гельмінтози. Цьогоріч вже близько 10 випадків.
Літні гельмінтози, а саме токсокароз. Небезпечне тим, що локалізація збудника може бути в будь-якому органі, куди потрапить личинка цього гельмінта. Найчастіше це буває враження ока, внаслідок чого виникає навіть сліпота.
Ну і це може бути враження і мозку, і враження печінки.
Носії цієї хвороби – собаки й коти, в тому числі й домашні. Маленькі діти інфікуються через немиті руки, граючись у дворових пісочницях. Медики озвучують тривожні дані, і це лише невелике моніторингове дослідження.
В 10% дослідженого піску знайдені яйця токсокар. Тобто в кожній, по суті, десятій пісочниці можете собі уявити, яка кількість людей, дітей може бути потенційно інфікованою.
Спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб досліджують також і проби води на підприємствах, що виробляють харчові продукти, та у відкритих водоймах, річках, озерах і ставках, аби вчасно виявити збудників небезпечних інфекцій та попередити спалах епідемії.
Ми продовжуємо дослідження води відкритих водойм не лише на бактеріологічні показники, а і на наявність збудника холери. В цьому році вже проведено порядка 50 таких досліджень. Звичайно, що холерного вібріона не виявлено, інші мікробіологічні показники водойм при наших дослідженнях були нормальними.
Гепатит А також кишкова інфекція. Нині на Сумщині є всі можливості вакцинуватись від цієї хвороби. Покращилась і база діагностики бактеріальних та вірусних інфекцій.
Діагностика покращилася. У нас з'явились швидкі тести. Минулого року з'явилась можливість проведення досліджень найбільш чутливим і найбільш специфічним методом полімеразною ланцюговою реакцією. На сьогоднішній день більшість інфекційних захворювань можна попередити. Медицина знає, як це робити. У влади є можливість це зробити, і врешті-решт для кожного громадянина ці заходи є доступними.
Новини СТС.